Церква – це не музей, і віруючі – це не манекени, не опудала, це люди, які наповнені Духом Божим. А церква – це дім Божий, а там, де Бог, там життя, там любов, там милість. А ціль Божа – це спасіння людства. Тільки від праведників залежить спасіння світу. Церква – це інститут життя, де проповідується чисте, неспотворене Євангеліє. Господь у своєму домі ставить свої закони. Тільки фарисеї, ті, хто живе осудженням, ропотом, виступають проти Христа і Його церкви, проти повеління Бога. І коли ми відкидаємо Бога, закон Божий, людей Божих, тоді Господь відкине нас. Воля Божа – це всі люди повинні покаятись і врятуватись. Якщо церква перестає цим займатися, вона втрачає своє призначення. Але якщо в нашому серці Христос,